Так, любенькі, дорогенькі, давайте ще трошки щось зніму на балачки, тому що потім розклад йде, чи розклади йдуть. Заховаю, зняли, зняли на розклади, відео зняла. Тепер для вас. А з одинадцяти, зараз гляну, чи хоч з одинадцяти, чи хоч не з десяти. А ну, зараз ми подивимося. Бо це таке, щоб було, що ми гляну. На сьогодні понеділок. Та ні, з один, третє, третє, з одинадцяти. З одинадцяти годиночок у нас. З одинадцяти годиночок у нас розклади. Хочеться, знаєте, як відео назвати, як сказати? Як сказати вам правильно. Хто з любов'ю жде, то ще з більшою любов'ю отримає. До чого таке відео, до чого така назва? Ну, до того, хто, понімаєте, хто дійсно з вірою жде. От ти понімаєш, даже, знаєш, як робиш цю свічку, любу свічку, любе те, що ви заказуєте, ти понімаєш, як людина до цього відноситься, і як людина не до мене, а до того, що от їй прийде, як вона жде, як вона буде, як воно буде даже срабатувати, я його понімаю. Понімаєте, по імені, по числу, по місяцю вашого, воно по ваших даних, даже роблячи свічку, до кінця доробляючи її, чого, чого свічка? Тому що в кожному наборі є свічка. Там, де підкова свічка, там, де чашечка, носочки свічка, там, де річна свічка, чи для фінансів свічка. Ну, то есть везде є свічка. І доробляючи, от доробляючи цю свічку, що вже бачу я, що вона готова, понимаєш, ти розумієш, навіть як вона буде срабатувати в людині. Ти чувствуєш, як вона буде срабатувати. Від чого це залежить? Від того, як людина, мабуть, вірить, жде. І спокійно жде, чи безпокійно жде, чи з вірою жде, чи, як я казала, тут заплатила, а тут через десять минут сидить, думає, блін, ну, зря потрачені гроші, чи ще щось, чи ще щось. По ваших потім коментарях, як ви пишете мені в Вайбер. Ну, от сьогодні прийшов, от я прочитаю, не питаю я, чи можна, чи ні. Я думаю, зараз прочитаю, якщо я його не удалила. Ні, не удалила. Але щоб ви понімали, що по Вайберу прийшло, приходить, ви пишете, пишете, пишете. Багато пишете. І те, що нужно, і те, що не нужно, пишете. Ну, не важно. Добрий вечір. Ну, воно вечором прийшло, я тільки телефон відкрила. Шановна пані Оксана, сьогодні отримала довгоочікувану Свічку, я в захваті. Ну, тобто людина ждала. Спокійно сиділа, довгоочікувано. Ну, от вона ждала, спокійно ждала. Я в захваті. З якою любов'ю все складено в посилці. Ця любов відчувається як від найріднішої людини. Все продумано до дрібниць. Повірте, кожну посилочку, кожну коробочку дійсно складаєш, мені кажеться, діти, які відправляють вам їх, і то, понімаєте, з трепетом відправляють. Кожну посилочку, без різниці з чим. Понімаєте, навіть ці візиточки туди ложиш, і то, повірте, з любов'ю. Хочеться, щоб вам, знаєте, як от душа ваша трошки улибнулася, душа ваша трошки порадувалася чомусь в цій нашій житті такій. З якою любов'ю все складено в посилці. Ця любов відчувається як від найріднішої людини. Все продумано до дрібниць. І інструкція, і іконка, і сірники, і маленькі дрібнички, які гріють душу. Побажання в вигляді магнітів. Я їх приліпила на холодильник. Навіть цукерка. Дякую щиро. Дивлюсь на все це і плачу. Така туга за Україною. Ну, напевно, людина не, не, ну, не в Україні знаходиться. Ну, висилаю я тільки по Україні. Тобто я вам зразу пишу по Україні, а там уже родичі, знайомі вам пересилають далі. Туга за Україною. Дякую вам дуже за працю, моя любенька, дорогенька. І я вам, хто це знає, якщо подивиться, людина знає, не буду я на ім'я казати нічого, я вам теж любенька, дорогенька. Дякую за те, що ви вірите, просто вірите, що ваша віра, не іменно мені вірите взагалі, що ваша віра, ну, що, знаєш, як душа ще вірить. В щось, в когось віра. І ваша віра дасть вам все те, що ви хочете. Я трошки поможу. Я трошки поможу. Начитаною свічкою, там, тим, сим, для кожного своє. Я вам поможу. А ваша віра все остальне зробить. Якщо ви ще з вірою відноситеся до людей, до, до чогось всього. Тобто, от я вам кажу, що відео хочеться назвати. Якщо ви вірите, ви не даже слов нема, даже слов нема. Тому що, тому що на своїй шкурі це провірено. Хто з любов'ю жде, той з любов'ю, ще з більшою любов'ю отримує. Отаке в нас відео буде. Так що замовляєте, ждіть з вірою. Ждіть і ждіть, як сказати, ждіть, не починайте кіпішувати, не починайте. Сядьте, послухайте себе перед тим, як замовляти щось. Надо воно вам, не надо, вірите, ви не вірите, як ви там сумніваєтесь. От себе послухайте. І Потім уже поступайте так, як ви вирішили поступати. Монетки, багато вас замовляє на монетки. Свічок дуже багато, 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 так багато, що прям, я вам кажу, не всегда, не всегда відео чи щось в мене є время зробити. Я маю в виду монетка, яка вам приходить. Туди ложите купюрку, я ще раз розкажу, щоб не писати у вайбер. Тикати цими пальцями вже кривими своїми, ну мені важко в вайбері. Через що я й оці пофотографірувала, вам скидаю реквізити сфотографіровані, не печатаю, сижу. І мені кажеться, в кожному відео я розказую про це все. Дуже мало відео, в яких я не кажу. Щоб потім возмущатися, чого ви мені не написали. Тому що в кожному відео, ну, більше году, так сказати. Навіть не два, хай більше году. Я считаю, розказую. Я думаю, ви приходите до мене, ну, подивившися ці відео. Одне, два, три, п'ять, десять, кому надо, то й надо інф... найде інформацію. Можна вначалі спитати. Даже. Воно на другий день прийде, чи на третій, чи тоді, коли ви зробите. І можна додумати своєю головою, якщо я беру ваші дані, значить, для чогось мені ці дані, не для того, що я їх там колекціоную. А для чогось вони мені треба, щоб доробити вам те, що, те, що треба доробити. Що я хотіла за монетки? Яка приходить копієчка там, ну то есть, чи п'ять гривень, чи гривня, чи дві гривні, чи двадцять гривень. Ну то есть, витягуйте таку, находьте таку купюру. Ложите монетку, ложите купюру і свічка зверху. І от воно, і та монетка у вас хай буде, і купюра, та не треба її по кошельку тягати. Дома положили, і дома хай лежить воно все це. Поняли ви? Тобто до тієї монетки ваша купюрка йде. І от при будь-якому розкладі ви її не трогаєте. При, щоб не цей, ви її не трогаєте. Хай вона лежить. Хай ця монетка притягує на вашу купюрку, притягує фінанси. Чи відкриєте ви бізнес, чи закриєте ви, може, бізнес якийсь з вас тягне соки. Це теж не исключено, це теж ви дуже багато мені пишете. Що закрила, наконець-то, от получили, получила цю, це ж не перший де раз я роблю ці. Робили в тому году ми так само на фінанси ви замовляли свічки. Були цілі ритуали, коробочки там, були там все, що треба йшло. Понимаєте, зараз воно трошки, ну, трошечки його до кучі я стягую. Писали ви дуже багато, що закрили бізнес. І розвиднилося, і в людини гроші почали появлятися. А то бізнес цей витягував ці гроші. Що там? Поняли ви? Тобто навіть так може бути.
Воно саме найде, воно саме найде. От магія в чому і заключається. От скільки раз люди приїжджали, приходили, заказують щось, заказують. А як воно буде йти? Ніхто не знає, як воно буде йти. Вам треба результат, ви результат повинні отримати. А як воно буде йти, як воно буде ця цепочка, як воно буде проходити, цього ніхто не знає, я не знаю. Воно должно вас по голові не вдарити дуже крепко, примерно, чи хороше, чи погане. І должен результат бути. А як він прийде, так і прийде. Через що буває, ти розкажеш, а ти готовий заплатити отаку, чи готова заплатити отаку, отаку ціну? Тому що там не тільки фінанси, що ви там проплатили, от там за роботу комусь, мені примерно. Ні, там дивишся і кажеш, що може отам, отам, по здоров'ю, по дітях, по п'ятому, по десятому, то есть согласні, согласні, не согласні, значить, значить думайте, чи воно вам надо. Значить, це вже йде проти волі вищих сил, які хотять чи не хотять нам щось дати в цій житті. Тобто ждіть з вірою, ждіть з вірою, понимаєте, все одно відносите до того, це, ну, відносите до цього, тип, типа вроді як іспитання і для вас. Як ви будете ждати, як ви будете, та зараз почитаю. Як ви будете? Як ви в спокойстві, в тишині, от всім приходить, нема, повірте. За скільки времени ні одної людини нема, щоб їй щось не прийшло. Не, ну, не буває. Вчора пише якась там мені, звати не знаю і не хочу знати, заблокувала і все. Там розклад, рахунок, кинула рахунок, розклад написала хорошо. А як я буду уверена, що... Якщо ти не уверена, куди ти хрена лізеш? Як мені на крові поклястись? Чи почати переписку ночну, це вже таке під дев'ять вечора, ночну доказувати, що це я, чи це не я. Ти тільки будеш уверена, коли ти зі мною чи на відеосвязь вийдеш, ти скажеш мені покажіть себе, ти покажу себе. Або карти покажіть, або ще. Тоді ти будеш уверена. В цій житті взагалі в чомусь можна бути увереним. Це саме менше зло, яке отут, щоб там вас дурити, надурити, чи ще щось, чи ще щось. Зараз в нашій житті взагалі вірити дуже важко. Собі через раз треба вірити. Ну, все, що ви заказуєте, все прийшло. Нема таких, нема. Мені дайте квитанцію, я вам лю- на любу квитанцію з нової почти дам е- квитанцію, на вашу квитанцію, що ви мені проплатили, я дам вам квитанцію, що ви отримали з нової почти. Так що це ісключається. Кого не терпиш, я казала, ще раз кажу, що зразу на другий день вишлю. Все, що ви скажете, все заказали, складу в коробочку, піду на почту і вишлю вам.
Або спокійно ждіть те, що ви повинні отримати. На все це треба время. І розклад не буде зразу. Буває неділя, буває десять днів. Я пишу вам перед тим, як це, я вам пишу. Запис зараз іде, там, наприклад, на двадцяте, чи двадцять п'яте, чи тридцяте, чи тридцять п'яте. Я вам пишу, ви вже согласні, не согласні, якщо вам треба бігом, десь в другому місці шукайте, де, може, швидше ви зробите, ну, то есть знайдете. Буває на другий день, як є в мене там якесь таке, що я можу в су- ну, время. А буває, і ждуть люди. Так само і це зробити його треба. Як би я з Лубнів не забирала ті свічки готові, все одно під кожного з вас в Лубнах не знають ваші дані. В Лубнах можуть знати ваші для чистки дані. Там по телефону я можу рішати, щось балакати. А все те, що це, мені самі треба його доробити і вам вислати. І все. Так що ждете з любов'ю, получите ще з більшою любов'ю. Як написала людина, отак кожен з вас получає. Повірте, складаються посилки. Я вам кажу, мені кажеться, діти в мене з любов'ю вам посилають, тому що серйозно до цього відносяться. Чого діти? Тому що ну, не, нема в мене время такого вставати, бігти на почту, там очередь. Якщо вони через комп'ютер все це раз, раз, раз завезли, здали, все, все в порядку, все нормально. Все мною запаковане, упаковане, тільки коробочку отдати з рук в руки. Так що такі діла. Що ще вам розказати? Вчора приїжджала, та ну, приїжджали люди. Разниця, як і не разниця, як ті люди приїжджали та й приїжджали. Погадати, по розклади поробити. Ну і теж почали балакати, це собі ось трошечки щось писульки. Де я ці блокноти взяла, не знаю, такі вже, як ото, знаєте, гризки якісь. От жінка почала сидіти, розказувати, женщина, що вона замахалася бути сильною, хочеться бути слабкою. Ну, на- з- з- це між розкладом, між цим усім. Я все рішаю, я все це, і замахалася, задовбалася все рішати. І, і, ну, це на, на, наподобі цього розговору був. Ну, послухав, послухав, розклад ми зробили. Все, людину я знаю цю дуже давно, тобто їздила і до Ютуба, і во время Ютуба жінка, і жінки. Ну, замахалося, все замахалося. І думаєш, ну от дійсно, чи, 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 Знаєте, зразу себе на місто ставиш і думаєш, ну от, як, я не можу сказати, що я слабка жінка. Що за мене хтось рішає там щось, щось, щось мені можна в голову вкласти, якусь там чужу волю в голову вкласти, або я буду робити так, як я не вважаю нужним. Ну, я не вважаю себе. Ну, от замахалась я чи не замахалася бути сильною чи слабкою. Якщо тобі, сказати, Боженька дав, ну, в характері, в цьому силу якусь, ну як ти замахалася чи не замахалася? Як це бути сильною, як це, в якому, ну, в якому смислі сильною, не сильною теж. Ну, тобто, чогось я вчора так було про що подумати. Після гадання, після розкладів цих з ними. Треба, щоб чоловік був сильний, треба, щоб я коло нього себе чувствувала. Ну, ну таке часто й пишуть же ж, там люди читають, начитаються, і чоловік, щоб був сильний, тоді тільки ти будеш з ним відчувати себе слабкою. Не знаю я. Я вважаю, понимаете, по-перше, воно вам інтересно чи не інтересно, я не знаю, я скажу так, як я думаю, та й все. Ви послухаєте чи не послухаєте, чи не послухаєте. Я вважаю, що біля слаб... сильної жінки, ну, чоловік завжди сильніший. Це не значить, що він там, е, г- там гристися сильніший, чи там руками махати сильніший. Ну, все равно, все равно, понимаете, біля слаб... сильної жінки не може бути чоловік слабкий. Слабкий чоловік забіжить просто. На що напрягатися, якщо можна десь там в сторону, ну, на протязі життя відійти в сторону і все, і не морочити голову собі. Через сильну, ну, сильна жінка — це все время щось, щось, понятно, щось хочеться, щось треба, щось собі, дітям, і понеслось по кругу, ну, то есть спокійствие нам тільки сниться. Кажу, бува, чоловіку, тобі зо мною точно не скучно. Ні, каже, ніколи скучно не буває. Все щось, те зробили, те придумали, те заробили, те туди, тому, те помогти. Ну, то есть все время, все время. Я не вважаю, що біля сильної жінки, дійсно сильної жінки. Знаєте, як там є карта королева. От якщо ти королева, ти корону на себе наділа, веди себе по-королевськи. Веди себе так, як веде королева. А не ти натягла на себе корону, а ведеш себе, як якась там, прости господи. Так само, якщо дійсно, дійсно сильна жінка, біля неї чоловік, хай він буде самий спокійний. Хай він буде там, ну як сказати, ну вроді б, так сказати, підкаблучник чи, чи не підкаблучник, як там хто називає. Все одно це людина, яка сильна. Це терпіти, ну як терпіти, ну жити з сильною жінкою, це вже, ну це не просто так. Мені проще такою бути, чим такою, як мій чоловік. Тобто я свої емоції, я можу їх виплюснути і все. Ну, він так, ну, так він не може.
А в собі це держати, це теж сила, яка треба. Може, щось я неправильно кажу. Дівчатка, може, мене кудись заносить на поворотах. Ну, вчора я так подумала, не наскільки ти, мабуть, сильна жінка. Ну, ти, ти должна радуватися, що тобі боженька, вищі сили дали, в тобі є сила, є стержень якийсь, тебе ніхто не зламає, не переламає. Ну, ти во благо, во благо сім'ї, во благо там цю силу приміняй. Це, ну, я не маю в виду силу, що пішли там на кулаки, пережалися чи там морду один одному набили. Значить, значить, ти не наскільки сильна жінка. Якщо біля тебе такий чоловік, за якого ти, ну, який, ну, от живучи з ним, там тридцять теж з лишнім год, про, ну, люди живуть, ну, то есть ти нач- на- починаєш, що хочеться, щоб він був сильний. Ну, мені не хочеться. Мені хочеться, щоб чоловік був такий, як він є. Чоловік мене устраює такий, як він. Я думаю, він, якщо зі мною живе сорок год, то теж його устраює те, що є. Сильна я чи не сильна, я м, не знаю. Це такий у нас розговор. Не знаю, дав тобі Бог якусь силу, якусь там внутрішню силу, якийсь там стержень. Значить, радуйся і старайся це все во благо, пустить во благо. Сім'ї, відношенням з чоловіком. Коли мені треба, я, м- я, коли мені хочеться, я можу бути самою слабкою. Я не з- ну як це, в чому бути сильною, в чому слабкою. Я ніколи сумки не пірала, я ніколи огороди не ко- щоб сказати, от моя сила, йди там, вставай, работай і все. Є чоловік, який все це робив і робить. І виходимо ми з хати, він взяв сумки, пішов, він взяв. Ну, тобто, ну, силу він проявляє, мужську силу і все те, що должно бути від чоловіка, він це проявляє. Да, на горло не стає, ніколи не ставав ні мені, ні дітям, щоб сказати, от я зараз силу проявлю, зараз я як дам силу своєю. Може, через що й сім'я держиться. Може, через що й діти на все це дивилися, діти живуть. Сила в тому, щоб порядок був. Ну от, щоб отак, отак, отак. Всі накормлені, всі напоєні, всі, ну, у всіх був порядок. Це хорошо, що така сила є. Не вважаю я правильним, що б- це і хочеться бути слабою. Ну, а якою це слабою? Ну, хорошо, якою це слабою мені треба бути? Щоб був чоловік сильніший, ти бо от хочеться побути слабою. Я завтра хочу побути слабкою, я буду лежати цілий день і все. Чоловік все те, що йому треба, все те, що там, примерно, я скажу, оте зроби, оте зроби, він так чи не так, він встане і зробить.
Щось не трошки не туди. Щоб чоловік був. Та ти б, якби чоловік був біля тебе сильний, ну от, знаєте, так думаєш, та ти б забігла від чоловіка, може. І з твоєю, і з твоїм характером, і з твоєю. Ну, чи ви напишете? Ви все напишете, правильно, як там таку тему, така тема інтересна і така тема непроста, вроде б то сказати. Дуже хорошо, якщо є совість. Якщо люди живуть і якась совість є і в одного, і в другого. Там сила вже. Тобто хорошо, як є чувства. Є совість. В відношеннях є, має і одна людина, і друга совість має. І черта, за яку не переступається. Тобто, оте можна, от там хіхоньки, хах, ну, примерно, де щось така, якась, а от туди нельзя, все, туди ми не заходимо за ту черту. Повага, якщо є повага, якщо ти людину поважаєш, яка людина, яка біля тебе, ти її поважаєш. А сильний, не сильний, яка різниця? Якби для сім'ї в пользу йшла та сила, яка є в одного чи в другого, якби в пользу сім'ї йшла. Є всі чоловіки, типа, вроде сильні, держать отак сім'ю в кулаку, і діти со страхом, і жінка в страхі, а подивишся, ну блін. Ну і толку з того, що чоловік сильний, який там своєю силою, своїм отим напором держав, держав всіх отак, ніхто й світу білого не бачить. Тоже в чому, ха- що хорошого в тій силі. Так що все относительно. А взагалі, що чим Боженька наділив, так сказати, який характер, чи від папи, чи від мами, чи там от воно, яке все, треба цим просто правильно, правильно пользуватися, правильно його, в правильному руслі його. І буде вам щастя. І не важно, хто сильний, хто слабкий, хто там який, з різних сторон можна подивитися. Може, мой, в в мені ота моя слабость — це те, що я можу там як спичка загоратися. Це не сила, це моя слабость. Його сила може бути в тому, що він спокійно. На, лю, ну, на будь-що він більш спокійний. Може, його в цьому сила. І все. Ну, в общем, так, так я думаю. А с- с- це с- с- не знаю я. Не знаю. Коли мені хочеться, я можу бути слабкою. І такою слабкою, що мене не узнаєш. Ну, коли треба бути сильною, там я буду сильною. Повірте, ніхто не зламає. Не ваші коментарі, не ваші писання, не ваші розписування, ніхто ніколи нічого не зламає. І все.
У мене є вибір бути сильною чи бути слабкою. І це кльово. І це кльово, що є вибір. Ну, якщо, понятно, сила в тому, що запрягли тебе і ти там пахаєш на городі е, вмі- вместо якоїсь лошади, то понятно, що. Такі діла. Так що, дівчатка, будьте здорові, хлопчики, не болійте, не болійте, все переживемо, з усім справимося. Коли це закінчиться, Бог його знає, один Бог знає. Мені кажеться, м, ніякі вже карти не скажуть точно. Понімаєте, карти, я вам розказувала на тому каналі. Карти, те, що показують карти, карти показують, як треба зробити, щоб було так або так. От через це ми дивимося совет карт. Ну, ніхто цього не робить. Я маю в виду те, що в Україні, те, що в світі відбувається. Ніхто цього не робить, а роблять те, що выгодно, те, що, те, що для них выгодно. От через, через те ніхто не знає, коли як воно закінчиться, і закінчиться, і чи після того, що закінчиться, заново не почнеться. Ну, тобто дуже багато вопросів, дуже, дуже багато вопросів і дуже мало відповідей. Такі діла. Все, давайте, пока-пока.